Мої вітання усім! В етері Radio Prague International новини для українців у Чехії. Сьогодні ми з вами торкнемося наступних тем: відкриття безкоштовного дитячого садочку у Празі, святкування сторічного ювілею Слов'янської бібліотеки, розпал сезону грибів. Також ви почуєте інтерв'ю з Праги одеського художника Андрія Коваленка, який привіз свою персональну виставку «Подорожуюча палітра». Цей випуск, звичайно, не залишиться без актуальних новин. У мікрофона Віталія Токарчук. Налаштовуйтесь на доречний етер. Ми починаємо. Слов'янська бібліотека відзначає сторічний ювілей. Що важливо, українська спадщина є найцікавішою у фондах бібліотеки. Це збірки художніх творів та образотворчого мистецтва української еміграції за часів Першої Чехословацької республіки. У зроду українського відділу бібліотеки був емігрант-юрист Олександр Гейманівський. Про це редакторці чеського розгласу Алі Вєтровцевій розповідає Лукаш Бабка, який очолює Слов'янську бібліотеку понад двадцять років.
Rok dva tisíce dvacet čtyři se skutečně v Národní knihovně České republiky nese ve znamení stého výročí existence Slovanské knihovny.
Дві тисячі двадцять четвертий рік для Національної бібліотеки Чеської Республіки дійсно проходить під знаком сторіччя існування Слов'янської бібліотеки.
Toto výročí si připomínáme několika společenskými a odbornými akcemi a událostmi, je několika knih.
Цей ювілей ми пригадуємо різними заходами для широкої публіки і спеціалістів, а також публікацією кількох книг.
Tou nejdůležitější z nich je ilustrovaný průvodce po dějinách Slovanské knihovny.
Найважливішою з них є ілюстрований провідник історією Слов'янської бібліотеки.
Pro veřejnost nejdůležitější asi výstava, kterou jsme připravili v září.
Для широкої публіки найважливішою, мабуть, є виставка, яку ми підготували у вересні цього року.
Rok dva tisíce dvacet čtyři se skutečně v Národní knihovně České republiky nese ve znamení stého výročí existence Slovanské knihovny v září tohoto roku, která je dostupná do konce října v prostorách Klementina.
Вона триватиме до кінця жовтня у залах Національної бібліотеки в Празькому Клементинумі.
Якщо ми повертаємося до історії заснування бібліотеки, то, можливо, ви скажете кілька слів.
Knihovna byla založena s tím, že má plnit dva hlavní cíle. Za prvé měla být informační základnou pro Slovanský ústav, což byla široce odborná instituce, která vznikla ve stejné době, jako byla zakládána Slovanská knihovna.
Ця бібліотека була заснована з тим, що мала дві мети. По-перше, вона мала бути такою собі інформаційною базою для Слов'янського інституту, змістовний концепт якого був сформований для професіоналів.
A za druhé měla být pomůckou pro studium, pro styk s kulturou a s literaturou, pro mnohotisícovou vlnu emigrace, která prchla z území.
Це була інституція, яка виникла одночасно зі Слов'янською бібліотекою. По-друге, бібліотека мала служити як помічник у навчанні для ознайомлення з культурою та літературою для багатотисячної хвилі еміграції, яка втекла з території колишньої Російської імперії, і багато тисяч тих емігрантів знайшло притулок у міжвоєнній Чехословаччині.
Knihovna byla založena s tím, že má plnit dva hlavní cíle. Za prvé měla být informační základnou pro Slovanský ústav, což byla široce koncipovaná odborná instituce. A mnoho tisíc těchto emigrantů našlo útočiště v meziválečném Československu.
Подивимося от на конкретні якісь вибірку слов'янських архівів. От що б могли читачі там знайти?
Slovanská knihovna zaměřuje především na odbornou Humanitně vědní literaturu, nejdůležitější témata jsou dějiny, literární věda, filologie.
Слов'янська література передусім зосереджена на літературі для фахівців, гуманітарно-науковій літературі.
Ukrajina jako taková je samozřejmě předmětem našeho zájmu od samého vzniku Slovanské knihovny.
Найважливішими темами є історія, літературознавство і філологія. Україна як така є без сумніву в центрі нашої уваги від самого початку заснування Слов'янської бібліотеки.
U vzniku ukrajinského oddělení stál ukrajinský emigrant, právník Alexandr Hajmanivský, který v knihovně pracoval od jejího vzniku do roku devatenáct set čtyřicet pět, kdy byl unesen.
Біля зроду українського відділення був український емігрант, юрист Олександр Гайманівський, який у бібліотеці працював від самого її заснування аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли його викрали співробітники радянської контррозвідки і відвезли до Радянського Союзу, де його ув'язнили на десять років.
Taková je samozřejmě oddělení stál ukrajinský emigrant,
Олександр Гайманівський заклав фундамент української літератури у Слов'янській бібліотеці, який потім розвивали його послідовники.
jeho vzniku až do roku devatenáct set byl unesen
Окрім книжок і періодики, Слов'янська бібліотека зберігає також збірки листування, збірки художніх робіт.
kontrarozvědky do Sovětského svazu, kde
Ці збірки передусім мають походження з фонду Музею визвольної боротьби України, який працював у роки міжвоєнної Чехословаччини.
Alexandr Hajmanivský postavil základ ukrajinské literatury ve Slovanské knihovně nástupci. Kromě knih a periodik Slovanská knihovna celou řadu sbírek tiskové povahy, výtvarných prací.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року музей втратив свою будівлю внаслідок бомбардування Праги. Через це частина його фонду була тимчасово розташована в Клементинумі.
Tyto sbírky pocházejí především
Потім прийшли зміни, пов'язані з тим, що в Чехословаччині почався період тоталітарного режиму. І ці архівні збірки з Клементинуму були переведені до Слов'янської бібліотеки, де утворюють найцікавішу колекцію в її фонді стосовно Східної Європи.
A tehdy v roce devatenáct set čtyřicet pět bombardování nejzajímavější jejího fondu ve vztahu k východní Evropě.
Чи нащадки оцих іммігрантів вам не приносять свої архіви? От є такі випадки.
Byly, ale šlo především o období počátku devadesátých let.
Були, але передусім йшлося про період початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ті архіви відкрили, а потім до нас приходили нащадки тих емігрантів і пропонували документи зі своїх збірок.
A nabízeli i dokumenty ze svých sbírek.
Чи є частина ваших фондів оцифрованою?
Ano, část našich sbírek byla v průběhu posledních dvaceti let digitalizována.
Так, частина наших збірок була протягом останніх двадцяти років дигіталізована.
Já bych vypíchl pro širší veřejnost jsou nejzajímavější vizuální dokumenty, dokumenty obrazového charakteru.
Я б підкреслив, що для широкої публіки є документи візуального характеру, документи образотворчі.
Tady bych rád vyzdvihl celou sbírku výtvarných prací ukrajinských emigrantů, kterou tvořili v meziválečném Československu v Ukrajinském studiu výtvarných umění.
І тут я б із радістю вказав на цінність усієї збірки художніх робіт українських митців, які вони створили в період міжвоєнної Чехословаччини в Українській студії образотворчих мистецтв.
Tak těchto přibližně pět set výtvarných prací jsme zpřístupnili na portálu e sbírky tečka cé zet.
Так що приблизно п'ятсот праць із цієї збірки ми опублікували на порталі е-збірки крапка це зет.
Stejným způsobem jsme zpřístupnili ve vztahu k Ukrajině přibližně dva tisíce plakátů, pozvánek a letáků, které charakterizují veřejnou činnost ukrajinské diaspory nejen v Československu, ale i v ostatních evropských zemích i v zámoří.
Подібним чином ми опублікували, що стосується України, приблизно дві тисячі плакатів, запрошень і листівок, які характеризують діяльність української діаспори не тільки в Чехословаччині, але й в інших країнах Європи і за океаном.
Důležitým zdrojem je portál knihy Google, kterém lze volně číst veškerý historický fond, také ukrajinské dokumenty, čili všechny staré tisky ukrajinské provenience a celou ukrajinskou sbírku devatenáctého století
Важливим ресурсом є портал «Книги Google», на якому можна вільно читати весь історичний фонд, включно з українськими документами. Себто всі старі публікації українського походження, а всю українську збірку, яка походить із дев'ятнадцятого сторіччя, і ми її оцифрували протягом останніх п'яти років, є в доступі на цьому порталі.
Nejzajímavější rukopisné dokumenty se
Найцікавіші рукописні документи стають доступними на порталі дигітальної бібліотеки «Магістраторіум».
Kde je dostupná například taková kuriozita, pamětní kniha Ukrajinské republikánské kapely.
Тут, наприклад, наявна така цікавинка – меморіальна книга українського республіканського гурту.
To byl hudební soubor, který vyjel část našich sbírek byla v průběhu posledních deseti let digitalizována.
Це був музичний колектив, який виїхав з України і виступав не тільки в Чехословаччині, але й по цілому світі. Книга відгуків, яку вони створили, залишилася в наших фондах, і ми дуже пишаємося нею.
Pro širší veřejnost jsou prezentoval se po celém světě. Pamětní knihu, kterou oni vytvořili, ta nám zůstala ve fondech a tou se můžeme pyšnit.
Та капела, яка їздила по світу і співала Леонтовича Щедрика.
Přesně tak. Tomuto tématu se věnovalo v posledních letech několik ukrajinských badatelů.
Саме так цій темі приділяло увагу кілька українських дослідників останніми роками.
Každoročně z Ukrajiny získáváme mezi pěti sty a šesti sty knihami.
Ми кожного року отримуємо з України від п'ятисот до шестисот нових книжок.
Čili i v tomto nelehkém období si myslím, že je to přesně tak. Tomuto tématu se věnovalo v posledních letech několik ukrajinských badatelů.
Тобто навіть у цей непростий час, я вважаю, це дуже добрий результат нашої діяльності для придбання новинок.
Každoročně z Ukrajiny získáváme mezi pěti sty a šesti sty knihami. Období si myslím, že je to velmi dobrý výsledek naší akviziční činnosti.
Вперше у Чехії празький дитячий садочок започаткував програму для безплатного відвідування малюками навчального закладу. Мами з України можуть віддати своїх дітей у новий садочок і ні за що не платити до кінця двадцять четвертого року, а після матимуть на навчання знижку. Про новацію, яку започаткував директор одного з чеських дитсадків та умови участі, далі у сюжеті Олександри Туранової.
Анна стала першою учасницею акції з безплатного відвідування дошкільного навчального закладу, яку започаткували у Празі. двадцятип'ятирічна жінка з Одеської області на переїзд у столицю Чехії наважилася лише кілька місяців тому. Каже, відчувала, що якщо не знайде садок для своїх дітей, то не впорається з адаптацією зовсім. Пояснює, коли почула про таку можливість, то не могла у це навіть повірити, адже це відкриває для неї великі можливості.
На данный момент, благодаря этой программе, мы до конца года бесплатно. И это нам очень помогло с тем, что мы сможем хорошо адаптироваться, пройти какие-то курсы чешского языка и самореализоваться в каких-то направлениях. Уже спасибо, полный день дети адаптировались, мы можем спокойно уже себе определить свое время, рассчитать. И я еще начинающий мастер маникюра, и на это хочу тоже уделить время.
Зараз Анна з дітьми знімає кімнату у двохповерховому будинку. Каже, там проживає кілька сімей, тож до нового року має намір заощадити трохи грошей, щоб переїхати у нове житло. Безплатний садок дає їй можливість відвідувати курси чеської та працювати. А тим часом діти в безпеці та під професійним наглядом.
Сыну сейчас только года десять, он так хорошо адаптировался в этом садике, это вообще идеально. Как он маленький, он сам начал тут кушать, не такой капризный, как раньше был дома.
Дочка у меня старшая, она у меня вообще молодец, она и помогает с братом, и даже младшеньким может помочь. Не знаю, я бы посоветовала всем, кого знаю, чтобы они сюда пришли, потому что и персонал вообще идеальный, очень приветливый, и сама атмосфера внутри, и ремонт, и все идеально. Я даже слов нет, как описать это, как это хорошо и приятно, когда к детям так относятся, и вся эта атмосфера как дома.
Акцію започаткував директор садочка Олег Грицик. Фактично, це називається дитяча скупіна. Вона відрізняється від приватного дитсадка тим, що у групу можна віддавати дітей від шести місяців до чотирьох років. Та наразі тут приймають малюків переважно від двох років. Цей садочок у районі Ржепи на Празі сімнадцять розпочав працювати лише цьогоріч, тож умови для малюків просто ідеальні. Олег Грицик розповідає, переїхав у Прагу ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Та коли почалась війна, активно почав допомагати українцям, які вимушені були покинути свій дім. Зараз бачить, що найбільша потреба саме в адаптаційних напрямках, тож знайшов спонсорів з Кореї, які вирішили підтримати українських матусь. Наразі у садочок можуть прийняти обмежену кількість дітей за грантові кошти, та якщо попит буде більший, то шукатимуть нові можливості.
На цю програму ми зараз можемо моментально можемо взяти п'ять дітей, але якщо це буде подобатись нашим друзям з Кореї, так вони готові і далі допомагати. Хочемо допомогти в адаптації в Чеської Республіки, щоб могли знайти працю, могли мати час на вивчання чеської мови, тому що розуміємо, що не всі мають можливість потрапити до чеського садика, і частні садики дуже дорогі, так хочемо допомогти.
У садочку навчання відбувається чеською мовою, та одна з виховательок володіє українською, тож адаптація відбуватиметься максимально м'яко. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року навчання та харчування будуть для дітей повністю безплатними. Далі діятимуть знижки.
Ми пропонуємо три місяці безкоштовно, перших три місяці, а потім четвертий місяць будете платити тільки за страву, п'ятий місяць половина ціни за страву і за відвідування, а шестий місяць вже буде повна вартість.
Повна вартість навчання у цьому садочку після завершення програми – п'ять тисяч крон за відвідування та сто п'ятдесят крон на день за харчування. Безплатне навчання передбачене для багатодітних родин з України або матусь, які перебувають у Празі без чоловіка. Щоб зареєструватися у акції, потрібно зателефонувати Олегові за номером телефона сімсот сімдесят чотири сто сімнадцять нуль тридцять один або безпосередньо прийти у дитячу скупіну. Посилання на сайт садочка ми залишимо на сторінці Чеського розголосу.
У Чехії сезон грибів у розпалі. За останні тижні, завдяки сприятливим погодним умовам, грибами рясніють ліси у різних куточках країни. Згідно з тогорічною статистикою, жителі Чехії зібрали у лісах та лісопарках понад двадцять вісім тисяч тонн грибів та ягід на загальну суму шість мільярдів крон. Таку статистику оприлюднило Міністерство сільського господарства республіки. Тобто на одну сім'ю у дві тисячі двадцять третьому році припадало в середньому шість кілограмів грибів. Яка ситуація цьогоріч? Де знайти грибні місця та де перевірити їстівні гриби у Празі? Також у сюжеті Олександри Туранової далі.
Чехія – країна грибарів. Щонайменше раз на рік на тихе полювання виходять сімдесят відсотків мешканців країни. Найчастіше у чеських лісах збирають білі, маслюки, підберезники, опеньки, лисички та сироїжки. У середньому кожна чеська родина збирає сім-дев'ять кілограмів грибів на рік. Українка Мирослава Турок цьогоріч теж відправилась з родиною у ліс по гриби. Локація для неї знайома давно, адже село Лішна всього за годину їзди від Праги та з усіх сторін оточене лісом. Там Мирослава зібрала рекордну кількість боровиків.
Їздили ми зазвичай в Лішну, це десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Праги. Збирали зазвичай білі гриби, тому що я їх люблю закладувати на зиму і люблю варити з них суп. В чеській кухні є такий суп, як кулайда, і він мені дуже смакує і всій моїй сім'ї. Ця осінь у нас щедра виявилася на гриби, і помітно було в лісі, що тут уже хтось був, тут щось збирав. Але, як кажуть, твій гриб ніхто не забере. Я приходила і на місці, де хтось уже чистив гриби, я все одно могла знайти два-три білі гриби ще для себе.
Мирослава додає, що у вихідні у лісах дуже людно, та під час прогулянки цього зовсім не відчувається, адже грибів достатньо для всіх.
Їздили десь і в Празі, в Клановіцький ліс їздили, і їздили недалеко біля Праги, Одолина вода. Людей було дуже завжди багато, особливо цієї осені. Ми коли їздили по гриби, то бачили, де зупиняються автівки, і е, намагалися проїхати трохи далі, щоб, можливо, знайти нові якісь грибовища. Є групи в Фейсбуці, де люди діляться локацією, інформацією, де які гриби знайшли, скільки часу були в лісі, щоб знайти ці гриби. І це також допомагає людям, які дійсно люблять ходити по гриби. Для мене це як Така, такий своєрідний відпочинок з користю.
Сумна щорічна статистика свідчить, що у сезон близько чотирьох сотень людей потрапляють до лікарень з отруєннями грибами. Тому у Чехії працює Чеське мікологічне суспільство з офісом у центрі Праги. Будь-хто з охочих може принести сюди знайдений гриб і дізнатися, чи придатний він для їжі. Чергові фахівці не лише надають інформацію про знахідку, а й можуть підказати, як правильно приготувати умовно їстівні гриби. У складних випадках їх направляють на експертизу. Для членів організації консультація безплатна, а для решти двадцять-п'ятдесят крон, залежно від кількості грибів. Марія живе у Празі більше п'ятнадцяти років, на тихе полювання ходить щоосені. Зізнається, попри весь свій досвід, до кошика бере лише ті гриби, які точно знає.
Ну, я в кошик не кладу гриби, які я не знаю. Збирали в основному тільки білий гриб, польський гриб, ще моховик, деколи бачили і сироїжки, лисички, але в основному збирали білі і польські гриби.
Цьогоріч жінка з родиною їздила в одне зі своїх улюблених місць неподалік Праги. Каже, такої кількості білих грибів не бачила ще ні разу.
Цього року видався дуже вдалий грибний сезон. Я давно такого не пам'ятаю. Всюди тільки і розмови, хто куди їздив по гриби, хто більше назбирав. Ну і дуже багато білих грибів. Їздили у район Жичан, і я вам скажу, що <laughs> назбирали дуже багато. Ну, а яке задоволення отримали? Тобто в лісі, на природі, гарна погода, тепло. Ну, це вартувало того поїхати.
Щоб обрати вдале місце для тихого полювання, чеські синоптики розробили карту грибних місць у Чехії. Гідрометеорологічний інститут регулярно оновлює мапу з найкращими умовами для зростання грибів. Розрахунок ґрунтується на інформації про насиченість ґрунту опадами за попередні тридцять днів у поєднанні зі середніми температурами за останній тиждень. Ще один цікавий факт, що збір грибів у Чехії зовсім не регламентований. Натомість, наприклад, у Німеччині та Австрії існує обмеження на кількість зібраних грибів на особу. В Італії збір платний. У Швейцарії гриби дозволено збирати лише у певні дні, а у Нідерландах заборонено повністю та прирівнюється до браконьєрства.
Вперше до Праги з персональною виставкою під назвою «Подорожуюча палітра» приїхав одеський художник, роботи якого зберігаються у музеях України та Європи Андрій Коваленко. Ще на початку повномасштабної війни в Україні він разом з вагітною дружиною та двома маленькими донечками на евакуаційному потязі виїхав до Польщі, де зараз і працює над своїми художніми творами.
Минулого тижня самотужки, погрузивши до автобуса свої сорок сім робіт, він приїхав до Праги з надією подарувати бажання жити усім, кому зараз важко. Про трансформацію творчості під час війни ми поговорили з художником.
Я взагалі хотіла розпочати з того, наскільки важко було художнику, митцю залишити свій рідний дім, свою майстерню, і що зараз най, найціннішого залишилося в Одесі.
Спогади. В Одессе все на самом-то деле. Воспоминания о, о любимом городе, друзья, могилы родителей. Там много чего на самом-то деле. Мое ясное Черное море, мастерская, много чего.
За ці два і більше, ніж половина років повномасштабної війни в Україні, ти жодного разу не був в Україні?
Не. Нет, ни разу я не был в Украине за, за эти два с половиной года. Но эти впечатления и тоска, можно сказать, по любимому городу, все это в полотна выражается в моих полотнах, в моей живописи, в моей экспрессии, в моих выставках. Я это все, все, что происходит сейчас в Украине, в мире, я трансформирую это, перевожу на свои полотна.
А твоя творчість під час повномасштабної війни і до повномасштабної війни, ти бачиш різницю, незважаючи на те, що все одно ти намагаєшся нести щось радісне та позитивне людям?
Ну, все, что на самом деле происходит, оно началось с две тысячи четырнадцатого. Ну, я, можно сказать, что я в своем творчестве заведен и не останавливаюсь. А на самом-то деле, насколько я меняюсь, это должны искусствоведы говорить. Мне сложно. Я, допустим, могу в две тысячи двадцать втором году быть э, немножко ярче в своем творчестве, в две тысячи двадцать третьем году могу быть темнё, немножко темней, а в две тысячи двадцать четвёртом снова писать, писать что-то светлое, больше белил использовать. Нет, на самом-то деле оно как-то все идет так. Оно последние десять лет оно все как-то цельно идет.
Ти взагалі у Празі через відкриття власної виставки тут. Це вперше ти в Празі, вперше в тебе тут, у Чехії, виставка. Розкажи про свої враження від неї.
Выставка замечательная прошла, я очень доволен. Два дня на развеску. Э, на самом деле мне очень важно было и на себя посмотреть, что за, я за это время, год я не выставлялся, год у меня не было в Польше персональных выставок. И тут я просто соскучился, и соскучился по общению, соскучился по, по, зри-, по благодарному зрителю. И самому было интересно посмотреть на себя со стороны и показать зрителю себя Ну, как бы не то чтобы нового, но мы, я на самом-то деле с каждой работой, можно сказать, меняюсь.
Так, зрозуміло. Ти, е, щойно ти сказав, що рік не виставлявся. Твоя перша виставка, коли ти переїхав до Польщі, де відбулася і коли саме відбулася, і що ти представляв?
Мгм.
Це були вже нові роботи чи, можливо, ті, які ти з собою взяв з Одеси?
Не, я вообще из Одессы на самом деле ничего не взял. Мы уехали, э, мы приехали в марте месяце, мне дали мастерскую, я стал работать. Поработал месяц, мы переехали в другое место. Я продолжал работать, продолжал писать. Просто писать, потому что не мог не писать. А потом как-то так вышло, что предложили выставку в городе Тарнове. Там про, прямо на вокзале есть э, галерея такая от Б В А на вокзале железнодорожном. Там очень хорош, хорошая такая развязка, ходят люди. Э, было там открытие. Я еще такой был достаточно, мы только приехали, еще немножко не, не то, что не в себе, но не понимал, где я нахожусь и что со мной как бы происходит. Но работ двадцать было там выставлено. И, честно сказать, я и надеяться не мог, что, ну, пойдет процесс, и работы стали покупать.
У тебе е, чудові дівчатка, доньки, дружина. А в тебе були думки, що, можливо, коли ти приїдеш на цьому евакуаційному потязі до Польщі, тобі доведеться зовсім не мистецтвом займатися? Ти був готовий до того, що може статися все, що завгодно, і, можливо, інакшим чином тобі доведеться годувати свою родину?
Я был на это готов, конечно, я вообще подумать не мог на самом-то деле, что будет. А, конечно, если у тебя ответственность, если у тебя жена в положении, вот, э, беременна третьим ребенком и двое маленьких детей, конечно, ты ответственный, и ты едешь, и абсолютно не думаешь, что будет. Э, а там уже в процессе того, что происходит дальше, я не думал. Так как как-то оно так вышло, что я просто не стал, не пошел на, на лесопилку работать, а просто стал продолжать делать то, что я больше всего, что я умею, что я больше, чему я научен и что я больше всего умею. И я стал продолжать работать, и оно как-то все завязалось, закрутилось, ну и пошло. Я считаю, что каждый человек должен заниматься своим любимым делом вопреки всему, несмотря ни на что. А Бог все видит, и я думаю, что все в любом случае будет, как, как должно быть.
До речі, персональна виставка Андрія Коваленка «Подорожуюча палітра» відкрита у галереї «Беседер» до кінця жовтня. Ви ще встигнете побачити усе на власні очі. А далі переходимо до актуальних новин, з якими вас ознайомить мій колега Сергій Дратчук.
Краєвий центр допомоги Україні в Остраві переїде до сусіднього міста Гавіжова. Центр в Остраві закриється двадцять п'ятого жовтня о дванадцятій годині. В Гавіжові центр відновить роботу тридцятого жовтня. Саме цей центр буде відповідати за надання тимчасового притулку і гуманітарного житла. Нова адреса, яка буде чинною з тридцятого жовтня, на Копці п'ять, Гавіжов, Долні Суха. Які будуть дні і години роботи центру в Гавіжові, Міністерство внутрішніх справ Чехії наразі не повідомило. Також тим часом не вказаний телефон цього центру. Дотеперішній центр в Остраві до дванадцятої години двадцять п'ятого жовтня працює в понеділок і середу з восьмої до шістнадцятої години і в п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої за адресою Острава доктора Малего, сімнадцять. При цьому короткочасний притулок, який нині надається новоприбулим біженцям тільки в Остраві, почне надаватися в Гавіжові за цією ж адресою на Копці п'ять Гавіжов Долні Суха вже одночасно з закриттям Остравського центру двадцять п'ятого жовтня з дванадцятої години. Такий короткочасний притулок є можливістю ночівлі для тих, хто прибув до Чехії, щоб попросити тимчасового захисту і ще не має домовленого житла, або прибув до Краєвого центру допомоги Україні в його неробочий час, або ж чекає на рішення за заявою про надання тимчасового захисту і гуманітарного житла. Короткочасний притулок працює цілодобово. Також після закриття центру в Остраві тільки до центру в Гавіжові треба буде звертатися з проханням про оплачене державою гуманітарне житло для новоприбулих біженців. Там прибулих будуть розподіляти на проживання по всій Чехії. При цьому прохачі не можуть обирати тип житла і регіон Чехії, де буде надане гуманітарне житло. В разі відмови від наданого інше житло не надається. Гуманітарне житло може бути надане на термін до дев'яноста днів від часу отримання тимчасового захисту. Ті прибулі, хто забезпечив себе житлом самостійно, мають подавати заяви про тимчасовий захист, а також довідку про наявність житла з офіційно завіреним підписом власника нерухомості чи особи, яка надає житло, або ж офіційно завірену копію договору оренди житла до Краєвого центру допомоги Україні за місцем розташування цього житла. Виняток, якщо забезпечене житло належить до середньочеського краю. В такому разі заяву про тимчасовий захист слід подавати до Краєвого центру допомоги Україні у Празі. В подальшому, в разі необхідності, наприклад, повідомлення про зміну адреси, можна звертатися до відділень Міністерства внутрішніх справ Чехії в середньочеському краї за місцем проживання. Виставку військових артефактів із України «Сила нескорених» у Празі продовжено до дванадцятого жовтня. Спершу планувалося, що виставка пропрацює лише кілька днів із першого до п'ятого жовтня. Ви просили, ми зробили, кажуть про продовження роботи виставки її організатори, громадська організація «Празький майдан». Уже першого дня роботи виставки завдяки благодійному аукціону було зібрано шістдесят дві тисячі крон. Вони підуть на допомогу українським військовим, зокрема на придбання дронів Mavic три Pro. Празький майдан нині здійснює збір коштів на ці дрони, тож вхід на виставку за добровільний грошовий внесок, що піде на допомогу українським військовим.
На виставці представлені, зокрема, військові артефакти з поля бою, колекція прапорів та шевронів, речі з підписами бійців Збройних сил України. Все це з фронту привезли волонтери. Виставка відкрита в українському центрі Нусле в Празі за адресою Таборська, тридцять, Прага чотири, Нусле. Виставка працює з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої, в суботу до сімнадцятої години. Місто Брно готує до передачі Харкову ще шість трамваїв. Транспортне підприємство Брна зняло з експлуатації шість старших трамваїв типу Т шість А п'ять, яке замінило новими. Керівництво міста запропонувало їх своєму партнерському місту Харкову, як то вже було дві тисячі двадцять другого року, сказала приматорка, тобто мер Брна Маркета Ванькова. За її словами, вагони відправлять до України, як тільки будуть вирішені формальні моменти. Вона сподівається, що так станеться до кінця цього року. А генеральний директор транспортного підприємства Брна Мілош Гавраник зі свого боку сказав, що йдеться про шість трамваїв Т шість А п'ять виробництва тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Тепер, за його словами, генеральний ремонт цих машин уже не рентабельний, а Харків іще може їх використати. Як інформує транспортне підприємство Брна, керівництво Харкова повідомило, що може використати трамваї і як пасажирський транспорт, і на запчастини. В місті вже їздять трамваї цього типу, які надійшли попередніми роками з Праги. Але якщо в Харкові вирішать поставити ці вагони на рейки, в них треба буде замінити колісні пари через різну ширину колії в Чехії й Україні. дві тисячі двадцять другого року Брно вже подарувало Харкову два трамваї і шість тролейбусів.
На сьогодні наш час добіг кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Новини для українців у Чехії». Також ми є у застосунку «Мой розглас». А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо гарними світлинами та рілсами з усіляких заходів наш інстаграм «Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг». Тому заходьте й туди і обов'язково підписуйтесь, аби бути з нами на зв'язку. З вами незмінно була Віталія Токарчук. Залишайтеся з Радіо Prague International. Почуємося. Гарних нам з вами новин. Па-па!